За останні роки небо над нами стало справжнім перехрестям для авіалайнерів і космічних апаратів. Масове розгортання супутників Starlink та інших проєктів різко збільшило кількість космічного сміття, а разом із цим і ризики для цивільної авіації. Досі уламки з орбіти жодного разу не потрапили у літак, але нові дані свідчать, цей сценарій стає дедалі більш імовірним. У регіонах із найщільнішим авіатрафіком, таких як Європа чи східна частина Сполучених Штатів, ризик зіткнення може сягати чверті відсотка щороку. Навіть крихітний уламок у грам здатен пошкодити лобове скло чи двигун і призвести до серйозної аварії. А ще не варто забувати про фінансові та логістичні проблеми. Під час неконтрольованих повернень ракет доводиться закривати небо, затримувати рейси, і це коштує авіакомпаніям мільйони. Один із ключових шляхів розв'язання – це контрольоване повернення ракет. Але поки що більшість запусків ігнорує цю опцію. Як гадаєш, хто має взяти на себе відповідальність за безпеку в небі – держава, авіація чи космічні компанії? Чи вдасться знайти баланс між прогресом і безпекою для всіх учасників?